Ну що, шановні українці, пам'ятайте, що наш президент України та всі менеджери в Україні пам'ятають про українців, які за кордоном. І вони хочуть подбати про ваше безпечне перебування за кордоном. Ну і звісно ж, вони не забороняють вам отримувати закордонні паспорти, вони не забороняють вам отримувати будь-які консульські послуги за кордоном. І саме тому вони хочуть виділити для тих українців, які зараз за кордоном, дуже велику кількість грошей. Тому що у новому проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено аж сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку українців за кордоном, які прагнуть повернутися додому. От мені цікаво, на який же спосіб вони будуть виділяти ці всі кошти. Сьогодні я вам це все прокоментую і мої думки також назву. Також, друзі, користуючись нагодою, хочу вам повідомити наступну новину. Ну і звісно ж, друзі, я не міг би вам і своїми друзями, цими, що в мене ззаді, нагадати, що компанія Gremi Personal дає вам можливість отримати роботу в понад ста містах Польщі. Чому я їх рекомендую? Тому що вони реально платять заробітну плату вчасно, все згідно договору. Третє – безкоштовне житло, четверте – нормальне відношення координаторів і головних рекрутерів до вас, коли ви шукаєте роботу. І не побоюсь цього сказати, коли ви рекомендуєте своїм друзям компанію Gremi Personal, то ви абсолютно можете бути впевнені та спокійні, що ви їм не порадите чогось поганого, адже за вас ручається Сергій Пех. І я ціную вашу довіру. Хейтери, я вам дякую, ви завжди будете мене критикувати та давати мені палива для того, щоб я міг рухатися далі. Ну і звісно ж, для того, щоб отримати роботу від Gremi Personal, вам всього-навсього необхідно залишити заявку за посиланням в коментарі прикріпленому або ж в описі до цього відео. І також ви можете його скопіювати та поділитися з вашими друзями. На цьому все. Отож, друзі, давайте не будемо затримувати наше відео. Я хочу вам сьогодні дати ще таке запитання. А в якій точці Європи ви проживаєте? Напишіть, будь ласка, місто та країну, тому що я проживаю в Кракові. І знаєте, Google карти мають можливість сьогодні показати нам чудову річ, яка представить вам рівень забруднення у вашому місті, вашій місцевості, області, воєводстві. І хочу вам показати, на якому місці знаходиться Польща, Угорщина, Чехія, Словенія, Словаччина або ж Хорватія. Ну і подивіться, будь ласка, які ж міста, з якою якістю повітря. Я просто в шоці був, що Краків навіть не на останньому місці, тому що Google нам показує, що Краків був на першому місці за останні роки, але зараз Катовіце, Бєльсько-Бяла, отут біля Кросна і Санока також є така місцевість, Ополе. І, звісно ж, там Каліш, біля Лодзя також є рівень забруднення дуже великий. І взагалі, якщо подивитися на країни, ну то ви побачили, що Словаччина, Австрія, І також я, я б сказав би, що і ще деякі країни забруднені капітально. А якщо ми подивимося на Німеччину, то там більш така помірна якість повітря, але в загальному то дуже добра. І це нам може говорити тільки одне, друзі, що невдовзі вам потрібно буде задуматися, куди ж ви будете хотіти переїхати в разі того, якщо вас в Польщі не зненавидять геть абсолютно. Але от зараз якість повітря така, що просто так на голову тисне, що я нормально не можу себе почувати. Навіть зараз, от я ніби нормально виглядаю, так лице мене в порядку, я ці вихідні взагалі не вживав алкоголю, теж ви знаєте, взагалі не п'ю. І от, і хочу вам сказати, що безпосередньо от хтось каже, куди переїжджати, до якого місця. Як ви побачили по карті, немає спокійного місця в Польщі, де б ви могли спокійно дихати. Ну, звісно ж, там, де ліс, то там я впевнений, що буде повітря чистіше. Тому купляйте побільше квітів до себе в хату, в квартиру, і вам буде спокій, мир і тиша. Тільки не відкривайте вікно. Я вчора відкрив вікно, то смог, як то кажуть, цей пил, С О два, стільки його було тут біля Кракова, що просто капець. Навіть літаки повернули назад до Варшави, тому що було стільки туману, що я вам не можу передати. Це так, якщо відходячи від теми. А в загальному я хочу вам сказати наступне. Пам'ятаєте, я коментував нещодавно інтерв'ю президента України Володимира Зеленського про повернення українських біженців, які, яких цифра налічується близько трьохсот тисяч, навіть понад трьохсот тисяч. Ну, і я говорив, яка це категорія. Це категорія дітей, інвалідів та людей, які не можуть працювати офіційно, і вони сидять, ну бо інакше не можна сказати, на допомозі від тієї чи іншої європейської країни. Ну і в новому проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кабінет міністрів передбачив аж сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку українських біженців за кордоном. Ці кошти спрямують на діяльність нової агенції єдності українців при Міністерстві економіки, яка забезпечуватиме допомогу українським біженцям та сприятиме їхньому поверненню до України, повідомляє Міністерство фінансів. Хвилинку, друзі, я прокоментую, а далі ще вам зачитаю цікавіше. сто п'ятдесят мільйонів гривень. А до мене така от думка дійшла, друзі. А чи не війна в нас в Україні? Чи от що в нас на першому місці стоїть? Чи ті біженці, які не могтимуть працювати в Україні, ну бо свідомі не повернуться. Ви ж розумієте, ті, що отримали вже роботу, діти їхні пішли в школу, в садочки і так далі. Вони повернуться. От ви повернетеся? Я думаю, що ні в якому разі, тому що ви знаєте, що в Україні немає зараз стабільності. І твої справи, які ти хочеш вирішити в Україні, зараз не так просто вирішити, тому що влада постійно міняється, немає стабільності. Ну і куди ж нам повертатися, якщо в тій чи іншій місцевості може прилетіти? Не прилітає тільки в одну місцевість, я вже говорив, в один населений пункт в одній точці. І ви це знаєте прекрасно краще від мене. І Обіцяти от якісь гроші, кому вони їх хочуть показати. Знаєте, я навіть вчора на TikTok та Instagram опублікував це відео в короткому форматі і можу вам сказати, що люди пишуть, ну це не відмивання коштів, тому що відмивають тільки вже кошти, які є здобуті нелегальним способом. Це вимивання коштів. От. І я, знаєте, в чомусь із підписниками погоджуюся. Мені от здається, що ці кошти спрямовані на створення нової агенції і взагалі додаткова ланка, яка буде отримувати заробітну плату за рахунок того, що біженцям вони хочуть допомогти. Я впевнений, що ніхто із біженців навіть цієї допомоги не побачить. Якщо ви хочете допомогти біженцям, то слухайте, просто не чіпайте їх. Вони самі знають, що їм потрібно вирішувати в цьому житті. Більше того, якщо я от у вас запитаю, а що вам особисто допомогла Україна після того моменту, як ви виїхали за кордон, окрім критики, яку на вас вони постійно накладають? Мені здається, що тут все цілком зрозуміло. Ну, але система є система, яка повинна працювати. Інші витрати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міністерству культури та інформаційної політики буде виділено додатково чотириста вісімдесят вісім кома чотири мільйона гривень. І з цієї суми двісті мільйонів гривень призначено на стратегічні комунікації і просування іміджу України за кордоном. Фінансування соціальної сфери, то я вже, друзі, не буду вам називати, тому що це буде стосуватися, знову ж таки, України, але просування іміджу України за кордоном. Тобто всі телеканали, всі блогери і так далі будуть публікувати інформацію, і за цю інформацію їм буде платити державний бюджет, тобто, точніше, менеджери з державного бюджету. Як вам таке? І це, щоб ви розуміли, на імідж за кордоном. Цікаво, чи до мене також напишуть з нашого, знову ж таки, Кабінету міністрів, для того, щоб я просував наративи наших українців за кордоном і взагалі України. Тому що ви знаєте, що наші актори і так далі, вони виїжджають за кордон для того, щоб показувати, що Україна, вона далі незламна. І я погоджуюся з цим. Але коли вони повертаються в Україну, то вони просто не можуть нічого сказати, окрім того, що хочуть наші головні менеджери, щоб вони говорили. Ви це прекрасно знаєте. А якщо ти не хочеш погоджуватися з їхніми наративами, то ти, знову ж таки, будеш переслідуваннями скінчений і так далі. Друзі, що ви думаєте про це все, що я сьогодні сказав? Пишіть в коментарях. А також я щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, які ви залишаєте під моїм відео. Я стараюся для вас завжди показувати свідомість, яку вам потрібно мати в своєму житті. Ну а ваше завдання – це слідкувати та передавати іншим ту інформацію, яку я вам повідомляю. Я сподіваюся, вам була цікава інформація про те, де ви живете зараз в Польщі і не тільки в Європі, що якість забруднення повітря тут насправді дуже велика. І куди переїхати, я вже думаю, вам не потрібно думати, тому що ви чітко знаєте, куди вам треба, а не треба переїжджати. Всім гарного дня, робочого тижня і побачимося!